Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Ось дівчинка Оленка хоче розповісти нам про свого песика. Слухайте уважно. А знаєте, а знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили те цуценя моє, воно таке білесеньке, і звуть його Сніжок. І з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. Ось такий песик у Оленки є. Давайте ми його розглянемо. Що у нього є? Тулуб, лапи, хвіст, голова, на голові вушка, очі, ніс. Давайте, дітки, пригадаємо, як песик співає, які пісеньки знає. Так, ось таку пісеньку співає песик. А зараз ми познайомимось з його родиною. Ось велика собака мама. Ще є маленькі цуценятки. Це його братики і сестрички. А які цуценятки? Так, вони маленькі, а собака мама, мама собака велика, вірно. Вони всі разом весело гралися, бігали, стрибали, втомилися, зараз відпочивають. Дітки, знайдіть на картинки, що полюбляє гризти песик. Вірно, кістку. Ви, дітки, молодці. До побачення!